Небесний Отче, Творче Всесвіту і Владико мого серця, я приходжу до Тебе у цій вечірній тиші, коли світло дня згасає і світ огортається сутінками. Я стаю перед Тобою з відкритими долонями, визнаючи, що часто мої кроки бувають невпевненими, а душа сповненою тривог за завтрашній день. Ти знаєш кожну мою думку, Ти бачиш кожне моє вагання, і саме тому я шукаю Твого обличчя зараз. Я потребую Твоєї присутності, яка заспокоює розбурхані води моїх емоцій і дарує тверду впевненість у тому, що Ти все тримаєш під своїм контролем. Мій Господи, я приношу Тобі свою неміч і прошу, навчи мене довіряти Тобі більше, ніж я довіряю власним очам і власним страхам. Твоє святе Слово є надійною опорою, на якій я будую свій спокій у цю ніч. У Біблії написано: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує стежки твої». І також сказано: «Хто на Господа надію кладе, той перебуває в безпеці». Ці істини не просто слова, це обітниця вічного Бога, який ніколи не зраджує свого слова. Господи, я молюся зараз про глибину цієї довіри. Навчи мене покладатися на Тебе всім серцем, а не лише тоді, коли все йде за моїм планом. Прости мені ті моменти, коли я намагався бути Богом у своєму житті, коли я виснажував себе спробами передбачити кожен поворот долі. Я визнаю, що мій розум обмежений, а Твоя мудрість безмежна. Тому я прошу, занур мою душу в океан Твоєї благодаті. Навчи мене довіряти Тобі більше в часи невідомості. Навчи мене бачити Твою руку в кожній події мого дня. Навчи мене пізнавати Тебе на всіх моїх дорогах, знаючи, що кожна стежка, якою Ти мене ведеш, є шляхом Твоєї милості та любові. Мій Боже, я прошу Тебе про мир, який приходить лише через повну капітуляцію перед Твоєю волею. Довіряти Тобі – це означає розтиснути кулаки, якими я намагаюся втримати контроль. Довіряти Тобі – це означає засинати спокійно, навіть коли навколо шторм. Довіряти Тобі – це означає вірити в Твою добрість більше, ніж у новини цього світу. Господи, навчи мене такої довіри. Нехай вона буде не просто емоцією, а непохитним фундаментом мого життя.
Повторюю знову і знову. Довіряю Тобі свій завтрашній день. Довіряю Тобі свої плани. Довіряю Тобі своїх близьких. Довіряю Тобі кожну хвилину, яку я ще не прожив. Бо Ти вже там, у майбутньому, і Твоя правиця підтримує мене. Я прошу Тебе про зцілення мого розуму від звички сумніватися. Сумнів – це злодій, який краде сон і радість. Вижени цього злодія з мого серця своєю істиною. Нагадай мені про всі ті рази, коли Ти виводив мене з безвиході, коли Ти давав хліб, коли Ти зцілював і оберігав. Кожен спогад про Твою вірність нехай стане цеглиною у стіні моєї впевненості. Я хочу засинати з думкою, що Ти мій пастир, і я ні в чому не матиму потреби. Навіть якщо я йду долиною смертної тіні, я не боятимуся зла, бо Ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішають мене. Це моя молитва сьогодні. Господи, нехай моя довіра зростає з кожним подихом. Зміцни мій дух у часи очікування. Ми часто хочемо відповідей негайно, але Ти вчиш нас терпінню. Довіра – це також здатність чекати Твого часу, знаючи, що Він найкращий. Я віддаю Тобі всі мої запитання, на які ще немає відповідей. Я віддаю Тобі очікування, які втомили мою душу. Нехай у цій тиші нічного відпочинку Ти промовиш до мого серця. Досить Тобі моєї благодаті. Дай мені відчути, що бути під Твоїм покровом – це найбільша безпека, яку тільки можна уявити. Нехай моя підсвідомість під час сну наповнюється Твоїми обітницями, щоб ранок я зустрів не з тривогою, а з радісною готовністю йти за Тобою. Я дякую Тобі, Отче, за прожитий день, за кожну його мить. Дякую за хліб на столі, за дах над головою, за повітря, яким я дихаю. Дякую за Твоє терпіння до мого маловір'я. Дякую за людей, через яких Ти являв мені свою любов сьогодні. Я вдячний за кожну можливість бути корисним і за кожну перешкоду, яка навчила мене звертатися до Тебе.
Ти був вірним сьогодні, і ти будеш вірним завтра. Я славлю Тебе за Твою незмінність. Ти той самий учора, сьогодні і навіки. Я довіряю Тобі цю ніч повністю. Оберігай мій дім, оберігай моїх рідних, оберігай кожного мешканця мого міста. Нехай Твої ангели стануть на сторожі мого сну. Я лягаю спати в Твоїх обіймах, відчуваючи Твоє тепло і Твій захист. Нехай мій сон буде глибоким і спокійним, без нічних жахіть і тривожних думок. Я віддаю в Твої руки своє майбутнє, знаючи, що Ти тримаєш усе під своїм пильним оком. Нехай Твій мир, що вищий за всяке розуміння, стереже моє серце і мої думки до самого світанку. Слава Тобі, Боже мій, за Твою безмежну милість. Амінь. Дорогі друзі, довіра – це шлях, який ми проходимо щодня, роблячи крок за кроком разом із Богом. Якщо ваше серце сьогодні потребує зміцнення, не залишайтеся наодинці з вашою тривогою. Напишіть у коментарях імена тих, за чию впевненість і довіру Господу ви молитеся сьогодні, щоб ми могли підтримати одне одного у вірі. Поділіться цією молитвою з тими, хто зараз проходить через шторми життя. Нехай ці слова принесуть їм спокій. Підписуйтеся на наш канал, щоб ми кожного вечора єдналися в молитві та зміцнювали наш дух Божим Словом. Нехай Господь дарує вам тиху ніч і непохитну віру у Його добрість.